Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття з малювання. Але перед цим скажіть, яка зараз пора року? Правильно, дітки, зима. Подивіться на цю картинку, подивіться, як багато снігу, яке сонечко гарне, небо блакитне. І хочеться, щоб вже випав ось такий білосніжний сніг. Але зараз ми бачимо ось таку похмуру зиму. Дерева вже готові припорошити сніжком, а його все нема. Хочеться подивитись на ось таку зимову казку, щоб ялинки стояли одягнені у зимовий килимок, щоб земля була встелена снігом, щоб діти вже катались на санчатах та ліпили снігову бабу. Тож давайте намалюємо перший сніжок. Ну що, малята, перед тим, як нам з вами почати працювати, давайте розімнемо наші пальчики. Пензлик танцює, пензлик стрибає, пензлик веселу пісеньку грає. З пензликом дітки усі подружились, з ним малювати ми гарно навчились. Малята, я вже трішки постаралась та намалювала ось такий перший сніжок, який скоро випаде у нас у місті. А як, я зараз вам покажу. Ну що, діти, зараз я покажу, як малювати перший сніжок, який скоро випаде у нас у місті. Для цього мені знадобиться аркуш синього паперу, фарба гуаш білого кольору, водичка, пензлик із серветочкою. І починаємо працювати. Я беру аркуш паперу, беру пензлик за початок срібного комірця, змочую в водичці, віджимаю залишок і зачіскою змочую у нашій білій фарбі. І пензлик починає ось так стрибати та робити перший сніжок ось так. Змочую ще у водичці, віджимаю залишок і знову зачіскою фарбу. І знову пензлик починає стрибати. Та рясно засипає наше місто сніжком. Потім я промиваю пензлик, віджимаю залишок та кладу на серветку. Діти, подивіться, який сніжок в мене вийшов. Якщо ви будете робити так само, як я, у вас вийде такий самий гарний сніжок. Ну що, а ми чекаємо зиму, чекаємо її першого сніга. Я сподіваюсь, що сьогодні ми намалювали та закликали сніг і у наше місто Запоріжжя. До побачення, дітки, до нових зустрічей!